Маленькі вісники великої радості. Ганна Турченко вже 8 років щодня годує голубів, які величезною зграєю злітаються до її будинку і охоплюють у пташині обійми. Бабуся запевняє, диво пташки з червоними лапками приносять їй душевний спокій і вірить, ці божі створіння оберігають її від зла. Про милосердя та взаємну любов між людиною та природою дивіться у наступному сюжеті.
Оце вони мене зустрічають тут. Ну, пішли, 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 пішли. Пішли, а це ба яке? Оце зустрічає. О, ба. <laughs> Оце бачиш яке? На ходу.
Вони щодня злітаються до її ніг.
І їх оце як не покормиш, то хто їх покормить ще? Так, як я.
Свого справжнього друга серед людей маленьким пташкам віднайти вдалося. Ганні Яківні 78, і вона вже 8 років поспіль годує цілу зграю голубів, яких тепер навіть не полічити.
Вони божа птиця, і вони не можуть ніде, ні на дереві нічого достати собі. Ну, ніде, тільки в мусорі, а в мусорі тільки одні болезні. Ото і все. От я через це й кормлю їх, ото й люблю так. Тоді їх було, ну так, штук, мабуть, 30-50. Ну, а тоді вже стало, вже, це тоді я не вважаю вже, скільки їх.
Для маленьких пташечок бабуся не шкодує не тільки любові, але й зерна.
4 кружки літрових, 4 літри. 4 літрових, це вони на раз поїдають. А за місяць я купую на 60, на 600 гривень.
Нам бабуся розповідає, ці маленькі дивопташки стали одним із сенсів її життя.
Якщо старому, та ще не дати їсти птиці, коту там нещасному чи щось таке, так навчи, на що жити? Для себе тільки. Собі блинці <laughs> в рот кидати. Научилися, учаться стріляти, видно, і десь ото ружьо там собі добиває чи що. І як вечір стрель, як оце вони летять, і стрельне, то там дивися, лежить, я ж захоронили ото.
Голуби настільки звикли до Ганни Яківни, що нікого іншого не визнають. І на сам кінець бабуся додає, допоки вона житиме на цьому світі, доти піклуватиметься про цих дивовижних пташок, що несуть мир та спокій. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.